Друзі, всім привіт! <clears throat> Ну що ж, мобілізація повним ходом, особливо на кінець листопаду і початок грудня. На постах військові перевіряють через планшет, видно, база даних частково є, Оберіг, але там засвічуються тільки ті, хто отримував повістку і не з'явився. І ці люди є в цій базі. Ну а так по містах посилили мобілізацію. По всіх районах міста бігають, виписують повістки. Що стосовно по селах, по селах майже кожного дня, в кожен двір. Якщо нікого не було вдома, просто залишають в поштовій скринці повістку. А кого знайшли, вручають. А на наступний день зранку, 8-9 ранку, приїжджають додому і питають родичів або дітей, чи в дійсності ця людина поїхала у військкомат. Тобто все на контролі, питання досить жорстке. Побачимо, як воно далі буде. Поки не у всіх є військових планшети з цією базою. Ну, оскільки ця база ще ж не допрацьована. Хто щоб там не казав, що вона там на 99% готова. Так як і було, так і є в військкоматах старі архіви, особливо в тих районах, де військкомати на початку повномасштабного вторгнення просто спалили всі дані. Вони їх ще на 100% не відновили. Ну і по факту інші регіони так само, хоч вони нічого не палили, але знаємо, який там бардак творився раніше і зараз. Багато списків немає, оскільки ось ці списки там, ну, особливо по селах вони беруть в ОТГ, хто проживає, яка кількість. Тобто, якщо ви по місцю проживання не проживаєте, коли ОТГ подає списки ці, вони, наприклад, там <clears throat> вказують, що да, він тут приписаний, але його там, наприклад, 5 чи 10 років вже ніхто там не бачив. Тобто не факт, що вам потім принесуть цю повістку або приїдуть до вас додому. Ну а всім іншим потрібно мати на увазі.